Салат мімоза. Я покажу оновлену легшу версію класичної мімози. Цей рецепт легкий, святковий і з корисною ноткою. Я приготую салат із тунцем, але замість важкого майонезу я використаю йогурт. І він все одно залишиться ніжним і пухнастим. Викладаю тунець без рідини у миску. Для цього я залишила його ненадовго на ситечку. Ну і легко розминаю рибу виделкою. Також подрібнюю невелику кількість петрушки. І додаю петрушку до тунця. Саме вона дає дуже приємну свіжість. Одну невелику цибулю дрібно нарізаю. І потрібно позбавити тепер її гіркоти. Для цього заливаю цибулю окропом. Додаю 1 столову ложку яблучного оцту. Так зникне гіркота і вона стане м'якою. І через 5 хвилин воду зливаю і залишаю її охолонути для салату. Але якщо цибуля все одно занадто різка, тоді додай дрібку цукру прямо у маринад, вона стане ще ніжніша. 3 яйця я відварила вкруту, охолодила і відокремила білки від жовтків. Тепер натираю окремо на дрібній терці білки і жовтки. Так шари вийдуть повітряними. Далі 50 грам твердого сиру натираю на середній терці. Ти можеш взяти улюблений сир, чи більш насиченого смаку, чи більш ніжнішого. Ну і готую соус. 6 столових ложок білого йогурту, 1 столова ложка гірчиці, сіль і перець за смаком. Саме йогурт робить салат легшим і не забирає класичну кремову текстуру. До речі, якщо хочеш трошки жирнішої нотки, тоді додай 1 чайну ложку оливкової олії. А якщо хочеш більш святковий смак, тоді дрібку лимонної цедри. Ну і починаю викладати салат шарами. Можна це робити у порційних склянках, як я, або у одній великій ємності. Між усіма шарами я буду змащувати соусом. Перший шар тунець, потім соус, маринована цибуля, соус, терті білки, соус, сир, знову соус і терті жовтки як фініш. Салат вже зараз виглядає дуже красиво, тому можна залишити його ось так або прикрасити якоюсь зеленню. Найкраще салат залишити у холодильнику хоча б на годинку, тоді він стане ще ніжнішим і приємнішим. Ось такий простий, але дуже смачний і корисний салат. Легка мімоза, ніжна, ароматна і зовсім не важка.
Спробуй приготувати саме за таким варіантом і поділися цим з близькими. А також розкажи у коментарях. Смачного!